Серега, скільки коштує ламінат влаштувати?
Ну, ламінат у нас коштує, це з підготовкою підлоги, це і зачистити, пошліфувати, де треба підлити з подкладкою, з самим матеріалом, це десь там тире 130, тире 170 гривень, смотря, ну, яка, чиста робота, чиста робота, так.
Ну, це чиста робота, да, робота. Тобто додаткові роботи можуть виникати.
Якщо пол чистий, це буде дешевше, якщо пол там трішки підубитий, треба більше сили, то, понятно, треба, ну, більше і коштів за це брати.
Зрозумів. А скільки коштує, наприклад, там точка електрики?
А у нас такої ціни немає.
Чи як?
От я от можу сказати, у нас тут зараз кінцева, наприклад, кінцева, от поставити якусь розетку чи вимикач коштує 100 гривень.
100 гривень це вже підключення.
Точка. Ні, це вже кінцева, це монтаж. Монтаж.
Тобто спочатку, як він заклав провод, да, чи як?
Це на ціну не впливає. Спочатку, наприклад, ми заходимо на об'єкт, прораховує все електрик, електрик прораховує, і потім день-два даємо ціну по проводці. А монтаж фурнітури — це вже окрема історія, яка коштує 100 гривень точка.
А, тобто це фурнітура окремо коштує 100 гривень точка.
Фурнітура, так. Гривень точка, так, да.
Все. Зрозумів. А по сантехніці які ціни?
По сантехніці, ну, я ж кажу, те же саме все по Києву. Там, ну, унітаз там 600 гривень, ванна там 1500 і все як положено.
Тобто не космічні, да?
Не космічні, ні.
Тобто у вас, в общем, у вас бюджетні такі роботи.
Ну, ні, ну смотря ж, якщо робимо дизайнерський ремонт, то там і требування чуть-чуть побільше, там вже робимо як положено.
Ага. А тут ви натяжні стелі робили, да?
Тут натяжні стелі, так.
Скритого монтажа профілю.
Скрито, отак.
Все, звертайтесь до Сергія, якщо потрібні помірні ціни на ремонт і послуги.
Звертайтеся.